Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити на дуже таку цікаву тему про те, що чомусь багато чоловіків починають запускати себе після того, коли одружуються, коли вже розуміють, що у них є сім'я, що вже все нормально, все відбувається як треба, і не потрібно якось там напружуватись, прикладати якісь зусилля, так само і для того, щоб виглядати гарно. І, в принципі, вони починають себе от дійсно от саме запускати, по-іншому це не назвеш. З чого я зробила такі висновки? З того, що от зараз якраз я знаходжусь на відпочинку в горах в Буковелі, і е, дуже багато я бачила таких випадків якраз, е, особливо е, коли в басейні, в спа, е, є жінка, яка має, наприклад, двох дітей, і поруч з нею чоловік. І видно, що жінка, вона дуже доглянута, дуже е, така підтягнута в неї і фігура, і е, зовнішність видно, що вона за нею доглядає. Тобто, дійсно, вона дуже така красива жінка, при тому, що вона має двох дітей. І поруч з нею чоловік, який абсолютно видно, що за собою вже не доглядає, тому що у нього вже такий е, досить великий, помітний пивний животик. Е, він уже такий, знаєте, е, ну, не надто, так скажімо, охайно виглядає в тому плані, що якось не надто старається там якось дивитися за своєю там чи зачіскою, чи взагалі там, чи шкірою, ну, за будь-чим. Тобто видно, що він уже так якось сильно себе запустив. От, дійсно, інакше це не назвеш. І я не розумію, чому, чому він не може, наприклад, так само, як ця жінка, знаходити час для того, щоб, ну, не знаю, там, сходити в спортзал або якось піти гарно підстригтися до барбера, або, я не знаю, ну, якось слідкувати за своїм харчуванням краще, ну, можливо, менше вживати алкоголю, бо це так само відображається на зовнішності. Тобто видно, що людина, ну, так скажімо, живе в своє задоволення, ніби це не є погано, але з другої сторони, мені дивно, чому жінка, яка, я більш як впевнена, в основному відповідає за побут, тобто вона і виховує дітей, і відповідає за чистоту в домі, за приготування, швидше за все, їжі, вона якось встигає гарно виглядати, мати там охайний вигляд, там, не знаю, вчасно ходити до косметолога, до перукаря, так само, можливо, навіть у спортзал, або просто слідкувати за своїм харчуванням, щоб гарно виглядати, мати хорошу підтягнуту фігуру. А чоловік якось вважає, що це йому не потрібно. Тобто, навіщо, якщо і так все нормально, я вже маю дружину, і, в принципі, мені немає сенсу щось там таке себе представляти зовні, якщо вже все у мене нормально. Я більш як впевнена, що жінка хотіла би бачити поруч з собою чоловіка, який краще слідкує за собою. Тобто я більш як впевнена так само, що він так не виглядав тоді, коли вони познайомились. Тобто він, напевно, виглядав ну, явно краще. І чому жінка старається далі виглядати гарно для чоловіка, щоб йому подобатись в першу чергу, і щоб, ну, звичайно, щоб собі подобатись, але так само і для того, щоб і йому було приємно бути поруч з нею. То чому чоловік не старається, щоб жінці було приємно поруч з ним? Тобто, щоб вона бачила в ньому того самого е, чоловіка. Ну, звичайно, роки беруть своє, щось змінюється. Ми не можемо е, заперечувати той факт, що всі ми старіємо, всі ми можемо втрачати якусь свою привабливість, але ми можемо все робити, що в наших силах, для того, щоб хоча б е, якось уповільнити, так скажімо, цей процес і, ну, хоча б, знову ж таки, слідкувати е, за своєю там чи фігурою, чи зовнішністю в цьому плані. Е, Я не говорю про якусь маніакальну е, таку уже форму слідкування, коли ви там рахуєте всі калорії і боїтеся щось лишнє з'їсти. Я не про це, я про те, щоб просто дивитися за тим, щоб е, охайно і е, підтягнуто виглядати. Це, в принципі, не є так важко, якщо мати таку ціль. І мене десь навіть трохи злить, чому жінки стараються це робити, і швидше за все через те, що їм завжди намагалися навішати таку думку, що якщо ти не будеш за собою слідкувати, якщо ти не будеш там одразу майже через місяць після пологів уже мати гарну фігуру, то чоловік піде від тебе і знайде собі іншу. Чому чоловіки про це не переживають? Чому вони не думають, що о, вона піде від мене і знайде собі іншого, якщо я буду так виглядати? Чомусь вони про це не хвилюються. Вони вважають, що основне, що вони там заробляють, наприклад, і все, цього достатньо. А там, щоб якось ще виглядати, ну це вже, вибачайте, це вже забагато. А от жінки, вони мають і виглядати, і заробляти, і, звичайно ж, дітей виховувати, і все це вони мають разом робити, щоб чоловік не знайшов собі когось іншого. Як на мене, це, м'яко кажучи, не надто справедливо, і хотілося б якогось е, у цьому плані рівноправ'я, хоча б у тому плані, що якщо жінка старається гарно для тебе виглядати, то будь такий добрий, постарайся ти так само гарно виглядати для неї. Е, це не вартує аж таких величезних, неймовірних зусиль, якщо вона може це робити, при тому явно більше проводячи часу з дітьми і, і більше часу витрачаючи на той же побут, а чоловік, швидше за все, тільки в основному витрачає час на свою роботу. Тому ось така у мене сьогодні тема. Мені здається, що це було б актуально і цікаво почути чоловікам в першу чергу так само, тому що я, чесно, здивувалась, коли ось побачила таку тенденцію. Дуже мало було пар, де чоловік був такий доглянутий, там, підтягнутий, а жінка ні. В основному навпаки, в основному жінка була дуже красива, дуже така гарною фігурою, все при ній, як то кажуть, і чоловік коло неї був такий, м'яко кажучи, ну, не дуже у плані саме вигляду. Можливо, він хороша людина, можливо, він хороший сім'янин, я нічого не маю проти цього, але, як на мене, слідкувати так само і за зовнішністю, це теж цілком було б непогано і навіть потрібно, тому що це все-таки е, говорить про повагу як до самого себе, так і до свого партнера. Тобто ви хочете подобатись як собі, так і йому. Е, тому не потрібно ні жінкам, ні чоловікам запускати себе після того, коли ви вже одружені, або навіть коли у вас просто вже серйозні довгі стосунки, все одно потрібно старатися виглядати гарно і привабливо як для себе, так і для свого партнера. Ось і все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.